Мої вітання, панове, слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Критична ситуація із блокуванням українсько-польського кордону, схоже, досягає свого апогею. Нещодавно кілька українських водіїв, котрі перебувають на польській території, навіть оголосили голодування. І це далеко не єдині новини з цього приводу. Минулого тижня польські протестувальники перестали нормально пропускати навіть ті вантажівки, котрим спершу обіцяли стовідсоткову зелену вулицю, тобто гуманітарку, товари військового призначення та небезпечні вантажі. Побувавши в пункті пропуску Корчова, наша знімальна група пересвідчилася в цьому на власні очі.
З двадцять сьомого числа я тут стою, тобто небезпечний вазон, ваз-, вантаж, азот, температура мінус сто дев'яносто шість, тобто який знаходиться під тиском. Тобто є можливість, коли машина довго стоїть, не рухається, тиск, е, зростає і може бути зброс азота, тобто температура. Він, бочка спочатку починає дихати, а потім за того, що вона не рухається, тобто, і починається зброс азота. Я стою, то шістсот сімдесят перший на заїзд, на кордон. Зараз іде п'ятсот шістдесята машина. Тобто п'ятсот шістдесят йде, а всього сімсот сорок одна машина записана. Тобто ще двісті машин. Тут стоїть А Д Р, тільки А Д Р. Тобто на цій, на цій парковці, над дорогою.
Тут багато дуже машин, якби з гуманітаркою. У мене був случай, я заїжджаю туди до протестувальників, вони мене не пропустили, сказали, що в мене ліпові документи, документи ось є, можна поглянути, як, ну, перевірили, щоб цей. Сказали, що якщо ти не виїдеш звідси, то типа, ну, штраф, там поліція приїхала, вони нічого не хочуть дивитися, вони взагалі не реагують на те, що в мене документи, я їм показую, вони взагалі не реагують на те. Завернули мене, і я змушений стояти.
Зараз знаходиться в черзі біля ста шістдесяти машин з гуманітаркою. Час очікування проходу шість-сім днів розрахунково. Окремої, окремого паса для гуманітарки, окремого паса для А Д Р немає. Тобто ті постулати, про які говорили страйкарі з самого початку страйку, що гуманітарка, що, що страйк не стосується, блокада кордонів не стосується гуманітарних, військових і АДРівських вантажів, вони не виконуються.
Якщо ми будемо випускати тільки один А Д Р, скоропорт, ну, пошта а і гуманітарні вантажі, в нас водії без пріоритетних вантажів, вони будуть просто стояти на місці і нікуди не рухатися. Цим людям і так стояти двадцять, а може й більше днів.
І доки ці довгі дні й ночі тягнуться, українські водії самотужки зорганізували сякий-такий лад у русі власних вантажівок. Очікуючи пропускної милості від гостинних сусідів, вони готують їсти та просто гріються, розпалюючи багаття у відрах. Час від часу до водіїв навідуються представники польської так званої антиконфліктної команди, аналог нашої поліції діалогу. Але вони здебільшого лише розводять руками, відповідаючи на запитання, коли закінчиться прикордонний безлад.
Pani wiem, co paru ludzi już umarło?
Чи пані відомо, що вже кілька чоловік померли? Так, відомо, знаємо, в яких ви перебуваєте умовах, але зачекайте. Скільки часу? Давайте не будемо окреслювати часові межі, бо ми самі не знаємо, якою буде розмова з протестувальниками. Зараз ми тут і не поїдемо.
Так воно і є. Тому що, як на мій розум, їх прийняли в сім'ю в один час, а тепер, ну, виходить, нам не можна.
Окрім того, що самі водії тижнями перебувають в нелюдських умовах, їхні компанії ще й несуть колосальні збитки в результаті таких штучних простоїв. Сьогодні представники АсМАП намагаються створити умови для подальшого, бодай часткового відшкодування заподіяної шкоди. Зробити це непросто, але відповідна робота ведеться щодня.
З нами сьогодні тут є представник юридичної адвокатської компанії, яка буде готувати позови. Ми збираємо матеріали, він був сьогодні в Войта Гміни. Далі ми намагаємося знайти нотаріуса, щоб зафіксувати простій гуманітарних і адеровських вантажів на цьому переході. Звернулося декілька нотаріальних контор.
А взагалі заблоковані водії очікують, що нинішній тиждень нарешті стане переломним у визначенні подальшого прикордонного майбутнього. Саме сьогодні, о першій годині ночі, пункт пропуску Угринів-Долгобичув відкрився для руху порожніх вантажівок, крім невимитих цистерн, які виїздять з України. Це перший пункт із переліку заходів, які Українське міністерство відновлення має намір реалізувати для розблокування кордону та збільшення його пропускної спроможності. Тим часом вітчизняні активісти спільно з представниками влади намагаються віднайти все нові й нові методи впливу на польських протестувальників. Днями в Києві відбувся круглий стіл «Блокування кордонів. Загроза національній безпеці». Серед іншого, його учасники дійшли висновку, що нинішній польський страйк призводить до суттєвого сповільнення зростання економік обох держав.
Експорт в Жовтні був п'ять і два мільярди, в листопаді він був три і вісім мільярди, різниця один і чотири мільярди. Вона, можливо, частково викликана сезонними коливаннями, але е, є різні оцінки, що цей страйк е, нам, власне кажучи, обійдеться в один відсоток нашого В В П, в один відсоток економіки, падіння. Тобто, якщо ми повинні були б вирости цього року там в три з половиною відсотки, то ми виростемо, наприклад, в два і вісім, два і вісім або два і п'ять відсотків. Це дуже багато.
Є статистика за дев'ять місяців. Польський експорт до України зріс на порядку понад двадцять п'ять процентів і складає там між вісьми і дев'яти мільярдів доларів, український впав. Подібний тренд був минулого року. І позитивне сальдо для польської сторони в торгівлі з Україною складає зараз десь біля чотирьох і сім мільярдів, минулого і три і сім. Це, звичайно, наша проблема, в тому числі несиметричність, але ми свої відзначили в заяві, що в першу чергу в результаті таких подій страждають в тому числі і інтереси польського суспільства і польської держави.
Навряд чи повернення до дозвільної системи, якого, зокрема, вимагають польські протестувальники, здатне компенсувати бодай уже заподіяні збитки. Не кажучи вже про те, що останнім часом наші західні сусіди вдаються до відвертої підміни понять, намагаючись в усіх власних негараздах звинувачувати виключно українських колег. Зокрема в тому, що вони буцімто масово здійснюють каботажні перевезення або завантажуються в Польщі і доставляють вантажі де-інде без використання нескасованого угодою дозволу до третіх країн та з них. Офіційних підтверджень саме масовості таких випадків немає.
Штрафні санкції – це дванадцять тисяч злотих або дві тисячі сімсот євро. Якщо фрахт стоїть до Германії, скажімо, дві з половиною тисячі, я не впевнений, що сьогодні наш водій захоче заробити ці кошти на каботажі, якщо він має досить, досить перевезень. Це абсурд, і я попросив і, і настоюю на тому, що дайте докази. Ми у себе в асоціації звернемося до міністерства, лишимо цих порушників нашої угоди ліцензії, і вони не будуть працювати на цьому ринку.
Також варто нагадати, що саме сьогодні в Брюсселі засідатиме Транспортна рада Євросоюзу. Польська сторона наполягає, щоб одним із питань порядку денного було обговорення наслідків дії угоди про лібералізацію перевезень з Україною. У нас же власні сподівання на це засідання.
Для нас це також гарний шанс продовжити, почати переговори про продовження угоди про лібералізацію.
Не ми починали ці страйки, але якщо ми вже йдемо в переговори щодо, і це буде розглядатися на Єврокомісії, наш мандат переговорний повинен бути дуже простий. Наша угода діє, вона є чинна до середини двадцять четвертого року, але ми претендуємо на значне продовження цієї угоди, тому що, повертаючись пункт номер один, для нас це єдиний шлях експорту, імпорту. Їх немає іншого.
До слова, у секретаріаті АсМАП радять українським водіям, котрі вояжують країнами Євросоюзу, користуючись нормами угоди про лібералізацію перевезень, завжди мати при собі текст цього документу. Адже попри те, що він діє уже півтора роки, у деяких державах Є С досі вимагають від українців дозвільні документи.
Такі випадки траплялись і у Франції, і у Швеції, і нещодавно в Бельгії з харківським перевізником. Для цього ми, для уникнення таких ситуацій і виходу з них, ми на сайті асоціації секретаріат розмістив угоду між Україною і Є С про транспортний безвіз. Ця угода розміщена як українською, англійською, так і мовами всіх країн європейської спільноти, до яких працюють наші перевізники. Є стаття чотири, яка говорить про те, які види перевезень можуть здійснюватись без дозволів, і продемонструвати. І таким чином вдалося запобігти штрафам. От останній був у Бельгії півтори тисячі євро. Це суттєві моменти.
Залишається сподіватися, що контролюючим органам країн Є С і надалі слід буде пам'ятати про те, які види перевезень з Україною дозволів не потребують і не потребуватимуть. І на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч і на нові, значно кращі новини. А поки що бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки і максимально поширювати це відео серед перевізників. Слава Україні!